Доброго дня, друзі! І слава Ісусу Христу! От прийшли ми до лісу. Тиждень ми не були, падали дощі, ліс мокрий, но грибів не дуже є. Не знаю, як буде далі. Що буде далі, не знаю. Кажуть, коли дощ, то грибів більше, а ну, наоборот, коли ще сонце світило, то ще можна було більше знайти, як зараз. Ну, одного все ж таки ми знайшли грибочка. Не знаю, чи ще буде, чи ні. Но первого грибочка вам покажу, друзі. Ось такий красивий грибочок. О, ось такий. От. От, друзі, який грибочок один ми все ж таки знайшли. Раз знайшли один, значить, я думаю, що продовження буде. Так що якось так, друзі. Ну нічого. Йдемо далі. От, друзі, нарешті знайшов я і голубиночку. Не знаю, чи чиста вона, чи ні. Тут одна щось звернута. Хтось її звернув. А це зараз побачимо.
Да, чуть-чуть черваво, зараз ще розріжу, подивлюся. От такі пироги, друзі. Поки що глухо. Глухо, глухо, глухо. Да, друзі, як кажуть, сухо було, грибів мало було. Стало мокро, гриб взагалі пропав. Тут така одна голубіночка. Да, дуже сумно в лісі. Файно, красиво, ходити дуже приємно, не жарко. Ну, але коли нема грибів, тоді о, і чистесенько. Нарешті то знайшли ми якогось грибочка. Ну нічого, поки що ще нерви не на пределі, то ще мало ходимо. Далі будемо збиратися додому. Так що така ситуація в лісі, друзі. Там ще щось біліється, але не знаю, напевно погано. Тут голубіночка. Да, це погано. Вже погризена. І така червона, яких ми не беремо. От така от справа, друзі. От такі ділішки в лісі. На дванадцяте липня.
От така, друзі, горчичка, от як молоко з неї покапало. Бачите? Чи не бачите? От така. Така горчичка. Дуже хороші гриби. Черваві практично не бувають. Ну, не знаю, вже будемо скоро завершувати. Не знаю, чи ще щось буде, чи ні. Ну, якщо ще буде щось, зніму, якщо ні, так тоді от так.